Люлі, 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 прилетіли гулі, сіли тихо край вікна та й співають: «Спи, маля». Крильцями махають, очка закривають, колискову діткам ніжно заспівають. Пливе човник крізь хмаринки, несе щастя й намистинки. Ти, синочку, ніжно спи, тут голівку поклади на подушку, як хмаринка, що уся у намистинках. Спи спокійно, засинай, завтра день новий стрічай. На подушці тиша, в небі зорепад. Зорі шепчуть казку, світлий добрий шлях. Спить вже ліс зелений, спить квітучий сад. Час, синочку, спати, відпочинеш в снах. Місяць обіймає землю з висоти, сни несе тихенько, лагідні й м'які. Хай присниться дім там, де нема біди, де ростуть надії, світлі й чарівні. Гойда, гойда, нічка йде, теплу ковдру всім несе, під подушку казку тиху і в долоньку сни без лиха. Спи, маля, тримай долоньку, янгол гладить тобі скроньку. Все навколо спочиває, татко пісеньку співає. Сонечко в долоні тихо поклади і м'яку хмаринку міцно пригорни. Зорі під подушку швидко заховай, а місяць сріблястий ніжно обіймай. Хай тобі насниться сонечко ясне, а котик пухнастий сон твій береже. На хмаринці спить метелик, поруч сон несе омелу, ніжний вітер шелестить, малюка вночі не злить. Пташка склала свої крила, і травичка стихла, мила. Ти засни, і світ замре, уві сні добро живе. Спить ведмедик у барлозі, сни приходять по дорозі. Спить лисичка у ліщині, тихо, тихо у хатині. Стули очка, не журися, до сестрички пригорнися. Янгол крила розгортає і ваш сон оберігає.
Тихо, тихо, вечір ліг, заспокоїв кожен крик. Не муркоче вже і кіт, спи і ти, спокійний світ. Гулі сіли край воріт, несуть тишу, білий світ. Очка мружиш, ось вже сни. Ми разом, і я, і ти. Сонні трави шепчуть тихо, все заснуло, поле й лихо, тільки зірка ще не спить, світлом теплим мерехтить, щоб у сні ішло малятко через казку тихо й гладко. Там, де сонце ніжно гріє, спокій, мир у серці сіє. Люлі, серденько моє, ніжне, любе й золоте, хай тобі насниться чарівна лисичка. Вона хвостиком махає, швидко очками моргає. Ти дивись, не засинай, мама поруч, так і знай. А коли настане вечір, сяде сон на наші плечі, помандруєм до зірок, руді дамо пиріжок. Сни летять повз ліхтарі, спочивай, маля, в теплі. Місяць в хмари заглядає, срібним світлом обіймає. Спи, малятко, не дрімай, мама поруч, засинай. Вже немає в лісі зливи, сплять пташки й шовкові ниви. Янголь крильця розгортає і твій сон оберігає. Мишка спить і котик спить, зірка в небі вже горить. Тільки ти, моя маленька, прокидаєшся тихенько. Сон летить на теплих крилах, щоб торкнутись щічок милих. Обіймає нічка тінню, хай насниться щастя синє. Гулі сіли край воріт, заспокоївся весь світ. Песик спить, муркоче кіт, все дрімає, сад і цвіт. Спи, малесенький мій друже, знай, мені ти не байдужий. Лю-лю-лю, очка стули, хай насняться добрі сни. Ніч зірками мерехтить, сон до тебе вже летить. Вітер шепче казку ніжну, обіймає тебе міцно. Спи, мій любий, в тиші мрій, Україні чар, надій. Нехай зорі світять в сні, щастя лине до душі.
Мама тихо колихає і голівку обіймає, шепче хвиля щось до зір. Море спить і цілий світ. Кораблі у сні мандрують, золоті вітрила дують. Спи, мій любий, не біжи, мрії світлі бережи. Моя донечко маленька, засинай собі тихенько. Феї світять ліхтарі, в небі замки золоті. Сни торкаються голівки і ведуть у світ мандрівки. Хай присниться диво миле, добре, щире і красиве.